Мої вітання з останнім робочим днем тижня. У студії Володимир Кремінь. Сьогодні у випуску про події у Дніпродзержинську вам розкажуть журналісти ТРК МІС. Зокрема, маємо таку інформацію. У Дніпродзержинська є шанс отримати інвестицію на впровадження європейської системи очищення води. Кожної третьої неділі березня в Україні відзначається День комунальника. Одне з найбільших підприємств в місті цього направлення – КРОНА. 13 березня на базі спорткомплексу Дніпровського меткомбінату пройшов щорічний конкурс зі спортивних танців. Як зробити стратегію розвитку території, грамотно втілити проект, ефективно спланувати та використати кошти? Про це розповідатимуть на тренінгах представникам міст і новостворених об'єднаних громад області. Заняття триватимуть до 16 квітня. Протягом місяця тренінги пройдуть у 24 населених пунктах регіону, які стали учасниками проекту «Підтримка розвитку громади зсередини». Про це йшлося під час прес-конференції в Дніпропетровській ОДА.
Дніпропетровщина однією з перших в Україні затвердила план розвитку спроможних громад. Він дає громадам можливість отримати ширші повноваження, стати інвестиційно привабливими, ефективніше вирішувати проблеми на місцях. На сьогодні в області створено 16 об'єднаних громад. Загалом планується 92. Ці громади мають реалізувати чимало складних і цікавих завдань. Допомагає в цьому держава. Серед учасників освітнього проєкту Нікополь, Орджонікідзе, Верхньодніпровськ, Дніпродзержинськ, Вільногірськ, Жовті Води, Кринички, Першотравенськ, Павлоград, Синельникове, Тернівка, Марганець, Кривий Ріг, Новомосковськ, а також об'єднані територіальні громади. Поглиблюватимуть знання активісти, представники громадських організацій та влади.
Цільовою групою проєкту є такі робочі групи з міст. В кожній області ми вибрали міста обласного значення, об'єднані тергромади, і кожне місто, кожна об'єднана тергромада представлені групою з 5 осіб, троє з яких є представниками виконкому і двоє з яких є представників громадянського сектору. Завдання цих груп протягом 3 днів на семінарі, на тренінгу. Вони отримують знання щодо стратегії розвитку, пріоритетів напрямку, як формувати пріоритети, як визначати плани, яким чином планує розвиватися місто. Поєднання оцих всіх тем стратегічного розвитку з проектним менеджментом, з повністю усім циклом проектного менеджменту. І остання, найважливіша, по суті, частина цього нашого семінару, тренінгу, заключається в тому, яким чином себе презентувати, де шукати додаткові кошти, як їх шукати, хто взагалі працює з містами, які є кредитні програми, які є грантові програми для міста, яким чином збільшувати цю ймовірність того, щоб отримати Додаткові ресурси для розвитку громади.
Тренінги – це перший етап проекту «Підтримка розвитку громади зсередини». Через місяць стартує другий. Група експертів практикуватиме на місцях результати освітнього курсу. Проект реалізується за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку у партнерстві з Дніпропетровським офісом реформ та Мінрегіонбудом. Наступного місяця представники об'єднаних громад зможуть взяти участь ще в одному семінарі. На ньому вчитимуть, як розвивати території, співпрацювати з фінансовими донорами та інвесторами.
У Дніпродзержинської води з крану є перспектива стати справжньою аквавітай – живою водою. Перший заступник міського голови Олександр Плахотнік за участю керівників водоканалу, провідних економістів зустрівся з інвесторами з Італії, науковцем та розробником системи очищення води Фієскі Мауріціо. Пан Мауріціо впроваджує систему очищення води за допомогою диоксину хлору, що значно безпечніше, ніж нинішня система хлорування. До того ж, обіцяють і перспективу суттєвої економічної вигоди.
Перший заступник міського голови Олександр Плахотник приймає автора італійського проєкту системи доочищення води. Проєкт привабливий, тож нашу сторону цікавлять деталі.
Цель этого мероприятия, чтобы жители города получали из крана питьевую воду европейских стандартов. Ну, сейчас послушаем, посмотрим, насколько интересное предложение, насколько это отразится на стоимости покупной воды. Приглашены представители водоканала, представители экономики нашей, итальянские партнеры. Ну вот сегодня как бы у нас первый раунд переговоров. Посмотрим, если это будет интересно и выгодно для города, то, возможно, в скором будущем в Днепродзержинске будет вода, как в Европе, которую можно будет пить, не заказывать воду из кулера, там, не покупать покупную и так далее.
Дніпродзержинськ – перше місто в Україні, яке почало модернізувати систему очистки води за європейськими стандартами, зауважує інвестор та розробник системи очищення Фієскі Мауріціо. В планах інвестора встановити три очисні генератори. В разі налагодження співробітництва перед містом відкриваються привабливі перспективи. По-перше, вода з крану буде придатною для пиття. Професор запевняє, вдома в Мілані в нього працює така система. І вода дійсно чиста. І другий аспект цього – економія ресурсів. Діоксид хлору не тільки очищуватиме воду, а й виведе з труб подачі води шар бактерій, що накопичувався десятиліттями. Це покращить рівень прохідності труб, вода тектиме швидше, а насоси працюватимуть менше, економлячи електроенергію.
Со своей стороны инвестировать
In queste apparecchiature per la generazione del biossido di cloro
в оборудование для этого проекта, именно в генераторы по производству диоксида хлора.
senza badare al risparmio,
И не хочу, будем говорить так, экономить на этих инвестициях.
se comunemente utilizzato in Europa.
Эта система, которую я сюда предлагаю, эта система абсолютно везде используется в Европе.
Spero che sia stato apprezzato
И я надеюсь,
dall'amministrazione e dagli organi della società dell'acqua potabile.
что администрация предприятия Горводоканала Оценила эти мои усилия, оценила установку и ее эффективность для питьевой воды Днепродзержинска.
В разі встановлення очисних споруд міськводоканал відмовиться від хлору і закуповуватиме реагенти діоксиду хлору. Розробник проєкту розповів, після проходження очистки хлором вода стає навіть гіршої якості, ніж з Дніпра. Тож діоксид хлору тут дуже доречний. З економічного боку для користувачів після встановлення генераторів вартість послуг водовідведення за попередніми розрахунками команди інвестора може зрости на 9 копійок за куб. По факту це буде економніше тим, хто замовляє очищену воду чи купує її в супермаркетах. Доктор-інженер зауважує, проєкт цікавить обласну владу, тож ймовірно, що таку систему очистки можуть встановити і на Аульському водоводі. Ці деталі проєкту прораховуватимуться учасниками, повну картину буде відомо згодом. На сьогодні інвестиції в бік чистої води і здоров'я населення цікавлять міську владу.
Кожної третьої неділі березня в Україні відзначається День комунальника. Сьогодні, незважаючи на економічні труднощі і непрості нововведення, працівники житлово-комунальної сфери виконують свої обов'язки так, як підказує їм сумлінність. Лівобережний масив вже 13-й рік незмінно обслуговується фахівцями, що знають свою справу. Саме тому під'їзди, прибудинкова територія, ліфти та підвали Дніпровки вигідно вирізняються від стану житлового фонду міста інших районів. З нагоди свята житлово-комунальні служби, що опікуються лівобережним масивом, поділилися розповіддю про свою роботу.
Для оптимізації витрат, обумовленої економічно знеціненим тарифом з 2008 року, на утримання житлового комплексу виконавцем послуг у 2014 році було проведено внутрішню реорганізацію. Сьогодні товариство «Кронасервіс 1, 2, 3, 4», товариство «Кроналіфт», а також координаційно-диспетчерський центр докладають максимум зусиль для продовження діяльності з надання якісних послуг населенню. Підприємство «Кронасервіс 1» обслуговує одні з перших мікрорайонів Лівобережжя. Попри чималу кількість проблем, зауважує директор, колектив справляється. Як приклад, легендарний працівник підприємства двірник Зінаїда Юрченко.
Ми знаходимося в даний момент на подвір'ї будинку Героїв 16, де двірником є Зінаїда Сергіївна Юрченко. Це один із найкращих працівників нашого господарства. Це невтомна працівниця, яка узимку, не дивлячись ні на які погодні умови, виходить з самого позаранку. Коли іде сніг, вона його відкидає. Коли, допустимо, у літній час треба робити прибирання і покоси, вона виходить і невідмінно стає на працю наших мешканців.
Что я могу сказать за коммунальную службу? Хотелось бы лучшего, но это, мне кажется, зависит все от того финансирования, которое они получают. <clears throat> О нашем дворнике я хочу сказать только хорошие слова, потому что человек, который просыпается, наверное, часа в 3-4 ночи и делает благое дело, собирает эти бумажки, Убирает мусор, листья и все такое прочее, снега. Это, конечно, похвально. То есть я преклоняю голову перед этим человеком.
Робота комунальників непроста, підчас піддається нещадній критиці і потребує в першу чергу особливого ставлення до неї самих працівників.
Я люблю свою работу. Я приду сюда в субботу. И, конечно, в воскресенье. Здесь я встречу день рождения. Новый год, 8 марта. Ночевать я буду завтра. Я с 5 лет ее сразу выбрала. Я не захотела быть врачом, я захотела быть маляром. У меня бабушка маляр, мама маляр и я маляром. Наверное, у нас по генам пошло.
Сьогодні Олена працює на бульварі Незалежності. Тут йдуть планові ремонтні роботи під'їздів. Зробити гарне зі звичного – їхня задача, кажуть жінки.
Мы благодарны, весь подъезд, что сделали такую красоту навели. Ну, если бы еще были жильцы хорошие, чтобы поддерживали эту чистоту, было бы вообще изумительно. А девочкам большое спасибо, потому что, ну, умнички.
Ну а якщо в під'їзді не просто чисто, а й справно працює ліфт, це гарант дійсного комфорту для мешканців лівого берегу. Директор підприємства «КРОНА-ліфт» каже, раніше мешканці роками були змушені користуватися сходами. Сьогодні ситуація краща. Люди знають підприємство, довіряють, отримують швидку реакцію на скарги.
Ми обслуговуємо 729 ліфтів і на ринку праці знаходимося більш 10 років. В колективі, я гадаю, найдосвідченіші спеціалісти з цієї галузі, які є в нашому місті. Тому ми стараємось тримати марку.
Не так давно, розповів директор, підприємство «КРОНА-ліфт» отримало ліцензію на проведення капітального ремонту ліфтів, що прискорить відновлення ліфтового господарства в місті.
Я думаю, что мы еще лучше будем обслуживать наш жилой фонд. И думаю, что наше предприятие для людей будет спутником по жизни в их быту. И они уже не будут видеть таких трудностей и проблем, которые были до того, как мы пришли на этот рынок труда.
Нещодавно у Дніпродзержинську на виконання розпорядження міського голови Андрія Білоусова з метою оперативного реагування на звернення мешканців було створено єдину міську диспетчерську службу. На лівобережному житловому масиві працюють диспетчера координаційно-диспетчерського центру, де зосереджена чимала частина житлового фонду міста. При цьому диспетчери лівобережжя в постійному контакті з міською диспетчерською службою.
Предприятие взяло на себя функции службы главного энергетика, аварийного обслуживания, а также ремонтов подъездов. Конечно, мы вынуждены значительно снизить объемы ремонта в связи с тем, что тариф на жилье и на содержание придомовой территории экономически обесценен. Но, тем не менее, стараемся максимально выполнять все функции. В прошлом году в период проведения ремонта в подъездах нами введена практика мытья окон, что, собственно, не делалось с начала ввода в эксплуатацию жилья. Хочу сказать, что и далее наше предприятие Координационно-диспетчерский центр будет предлагать себя жильцам в качестве управителей в связи с нововведениями в законодательную базу.
День за днем комунальники працюють так, як дозволяють можливості, як велить серце та сумління. І найкраща оцінка їх роботи – подяка мешканців. У третю неділю березня працівники житлово-комунального господарства відзначають своє професійне свято. Тож час приймати вітання.
Пользуясь случаем, поздравляю своих коллег с профессиональным праздником, Днем работников жилищно-коммунального хозяйства. На самом деле очень огромное количество людей задействованы в этой сфере, которые днем и ночью готовы приступить к своей работе и обеспечивают нам с вами жизнь более комфортной. Хочется пожелать всем коллегам энергии, сил, взаимопонимания, благополучия и всех благ.
Поздравляю своих коллег с праздником, День коммунальника. Желаем здоровья, желаем работы, счастья, ну, всего-всего хорошего.
Хочу поздравить всех с Днем жилищника и коммунальника, пожелать всем хороших праздников, проведения хороших праздников и пожелать всем в нашем нелегком труде веселости и радостей.
Хочу в цей день побажати своїм колегам, працівникам житлово-комунального господарства доброго здоров'я, наснаги, творчих успіхів і всього найкращого в роботі нелегкій нашого житлово-комунального господарства.
19 березня дніпродзержинці можуть взяти участь у всесвітній міжнародній екологічній акції «Година землі». Цього дня на знак небайдужості до майбутнього планети варто вимкнути світло та побутові прилади рівно на одну годину з 20:30 до 21:30. Мета години землі полягає не в тому, щоб зекономити електроенергію. Акція служить символом бережливого ставлення до природи. На сьогодні в цьому заході бере участь більше 2 мільярдів людей зі 170 країн світу та біля 7 тисяч міст. І Дніпродзержинськ не має стати виключенням.
Уважаемые жители, 19 марта будет проводиться международная акция «Час Земли». Она касается всей нашей планеты. И с 2010 года наш город также присоединился к этой акции. С 20:30 до 21:30 в течение одного часа по всей земле участниками этой акции на один час будет отключена электроэнергия. Акция посвящена Поднятию вопросов изменения климата, проблеме изменения климата и вопросам экологии. Я призываю всех наших жителей присоединиться к этой акции для того, чтобы показать, что мы принимаем в ней участие и мы неравнодушны к тем изменениям климата, которые сегодня происходят на планете.
13 березня на базі спорткомплексу Дніпровського меткомбінату пройшов щорічний конкурс зі спортивних танців. Цей грандіозний захід проводиться в нашому місті впродовж 17 років. В цілому на паркеті виступило 370 учасників віком до 21 року, які представляли 24 танцювальних клуби з Кременчука, Дніпропетровська, Нікополя, Павлограда, Верхньодніпровська та Комсомольська.
Неймовірно красивий турнірний марафон тривав цілих 13 годин. Саме про такі події кажуть, що краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Щороку організатори першості Віталій та Лілія Жосан, керівники зразкового ансамблю бального танцю «Лілея», придумують щось незвичайне, щоб порадувати чисельних учасників та глядачів. Вперше у Дніпропетровській області був проведений новий вид змагань під назвою «Formation Lady», який зараз особливо популярний у Європі.
На этом турнире происходит историческое событие, я считаю. Почему леди? Потому что они танцуют без партнеров, соло. Это как одиночное катание в фигурном катании, но только вот групповые, то есть их 6-7 человек, 8, и исполняют коллективно красиво танцы.
З одного боку, формейшн – це ті ж спортивні бальні танці, але у командному заліку, а з іншого – це зовсім інша система і критерії оцінювання танцювальної майстерності. Основним моментом у Lady Formation є синхронність рухів танцюристів, і це стосується не тільки одночасності виконання, а й усього, що оцінюють судді, починаючи від роботи стопи і закінчуючи поглядом танцюристів.
Танцуется первый раз, мы решили сделать на Украине. Я думаю, это удачно произошло мероприятие, потому что нам очень интересно, так немножко с первого раза страшновато где-то девочкам.
За словами організатора турніру Віталія Жосана, для першого разу конкурс пройшов доволі непогано, хоча підготовчу роботу треба було провести. Взяти участь вирішили клуби з Дніпропетровська, Верхньодніпровська та Дніпродзержинська. Дві команди по ювеналам та три по юніорам. І приємно відзначити, що переможцями цього дебюту стали вихованці ансамблю «Лілея».
Я показал видео, как это происходит в Греции, как это происходит в Испании, как это происходит в других странах Европы. Заинтересовались. Ну и потом мне, как хореографу, тоже стало интересно сделать что-то новое. Я считаю, что у нас получилось.
Напружені баталії пройшли і у двох традиційних програмах – європейській та латиноамериканській. І учасники клубу «Лілея» знову отримали чисельні нагороди. Так, у своїх розділах і вікових категоріях призові місця зайняли 9 пар. Перше місце – Олександр Гаврилов і Анастасія Росицька, Євген Пушкар і Марія Коряк, Ярослав Півень і Ангеліна Бурхович. Друге місце – Максим Чупилко і Софія Кушаревська, Костянтин Мерешко і Марія Горох, Данило Бондар і Ангеліна Бабіч, Артем Верещак та Єлизавета Єрмоленко, Іван Тягнирядно та Катерина Безціна. Третє місце – Владислав Шевцов і Анна Полуніна.
У сольних виступах срібними нагородами були відзначені Єлизавета Тимошко, Анастасія Росицька та Єлизавета Паламарчук. Журі, до складу якого увійшли визнані майстри спортивних танців, гідно оцінили не тільки ступінь підготовки та майстерності учасників турніру, але й високий рівень організації змагань.
В Дніпропетровському спорткомплексі «Метеор» проходив 18-й всеукраїнський меморіал Івана Прищепи по дзюдо. Традиційно турнір пам'яті першого голови Федерації дзюдо та самбо Дніпропетровської області Івана Прищепи збирає спортсменів з усіх куточків нашої країни і з впевненістю може називатися неофіційною першістю України.
Цього разу на татамі свою майстерність показували 150 спортсменів 2001-2003 років народження з Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Запорізької, Київської, Полтавської та Харківської областей. Як повідомив тренер Дніпродзержинської ДЮСШ номер 4 Василь Мосьпан, крім його вихованців, наше місто представляли борці СК «Прометей», тренер Олександр Черненко і ДКФВ, тренер Вадим Кальга. Але лише його підопічні завоювали нагороди. Додому бронзові медалі привезли Ігор Лукавий, який боровся із спортсменами у ваговій категорії 42 кілограми, і Денис Степаненко – понад 81 кілограм.
Ну і надалі прогноз синоптиків на вихідні дні. В суботу очікується хмарна погода, можливий навіть невеликий сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме плюс 4, вдень плюс 1. У неділю погода покращиться, але незначно. Протягом дня очікується невеликий дощ. Вдень температура повітря прогріється до плюс 4, у нічний час до мінус 2. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів на секунду. Ну а саме такими були головні події у Дніпродзержинську станом на п'ятницю. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Я ж бажаю вам всього найкращого, приємних вам вихідних і удачі у всьому.